Гарна новина, яку майже ніхто не помітив. Щоденні вильоти міг тридцять один, схоже, зупинилися. Підозрюю, що росіяни просто тащилися від того, як в нас включалася тривога на всю країну, коли вони піднімали свої корита. То що сталося? Для пояснення треба розповісти в принципі, що таке міг тридцять один. Насправді це міг двадцять п'ять, максимально непрактична та навіть можна сказати одноразова машина, що була створена як ракета, яка має допригнути на висоту польоту американського бомбардувальника «Валькірія», яким налякали ес ер ес ер, та по іронії долі так і не запустили у виробництво. Американці вміють тролити. Але ми тоді швидко зліпили літак з гівна і палок та вставили в нього одноразові двигуни ер п'ятнадцять бе триста з безпілотника Ту сто двадцять три, розробленого як розвідник або як мішень. Уявляєте, ресурс роботи двигуна всього триста годин. Тож ці двигуни повиробляли ресурс, а планери залишились. Та росіяни вирішили вставити більш практичний двигун Д тридцять еф шість. Так і з'явився міг тридцять один, до якого потім приліпили скотчем кінжал та назвали міг тридцять один ка. І тут саме смішне. Ресурс нового двигуна вже засекречений, проте оп! Це вам секретна документація його випробувань. І у того самого більш практичного двигуна вигоряють сопла на триста п'ятдесятій годині. Тобто працює він всього на п'ятдесят годин довше, ніж одноразовий. Коротше, до суті. У русських, схоже, закінчились двигуни, адже вони серійно вироблялися лише до дві тисячі четвертого року, а потім лише штопались, аж поки вони не перетворювались у палаючий брухт. Тому ще у двадцять другому році було тільки офіційно чотири аварії міг тридцять один. Також ще було зафіксоване загоряння двигуна міг тридцять один ка в Білорусі. Це не означає, звичайно, що ми більше їх не побачимо, але кожен виліт для них – це рулетка та вичерпання цінного ресурсу. Певно, тепер будуть сильно економити. Все буде добре. До завтра.